Зараз триває медійна підготовка для звільнення очільника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова. Виявляється, ця історія з його звільненням готувалася раніше, і стало відомо щойно, що міністр оборони Рустем Умєров звільнив двох заступників начальника головного управління розвідки Кирила Буданова Віктора Зайцева та Ігоря Остапенка. І планує далі проводити масштабні кадрові чистки. І найголовніша інтрига цього звільнення заключається в тому, що з Будановим ніхто звільнення його заступників не погоджував. Ну так, Умєров може це сам зробити, але це вже характеризує загалом відносини Міністерства оборони, керівництва з самим Будановим, ну і подальшу його долю, в принципі, вже визначено. Тим паче, мій аналіз того, що зараз є в медійній площині, аналіз відеоповідомлень, публікацій, які з'являються, коментарі і таке інше, засвідчує, що дійсно вже рішення на